Вітаю! Сьогодні навчимося працювати із аудіофайлами у програмі Audacity. Я підготував два аудіофайли. Один – це пісня на слова Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий», яку виконує хор. Звичайним перетягуванням ярлика цієї пісні у вікно програми я відкрию у даній програмі аудіодоріжку. Ще один аудіофайл. Анатолій Паламаренко, народний артист України, читає вірш, знову ж таки, Тараса Шевченка. Бачимо, що за тривалістю ці два аудіофайли різні. Давайте ми у пісні, яку виконує хор, обмежимося першим стовпчиком. Бачу місце, де в мене закінчується перший стовпчик. Зараз у мене увімкнено на панелі інструментів інструмент вибору. Мишкою виберу ту частину аудіодоріжки, яку треба знищити. Тобто перший стовпчик в мене залишиться, все інше я видалю. Через кнопочку Delete обрізаю першу аудіодоріжку. Збільшу трошки масштаб наших аудіодоріжок. Бачу все-таки, що аудіодоріжка читця, вона трошки коротша. Тому використаємо ще один інструмент зсув у часі, щоб сумістити центри цих двох аудіодоріжок. Ось ця команда. Роблю зсув у часі другої аудіодоріжки. А тепер прослухаємо, як буде виглядати змікшований наш файл. Вертаюся до інструменту вибору. На початку цих двох аудіодоріжок кладу курсор і запускаю відтворення змікшованого файлу. Чуємо, що фактично читця не чути. Як вийти з цієї проблеми? Зліва проти кожної аудіодоріжки є можливість змінювати гучність її.
Бачимо, значить, що нам треба зробити? Нам треба, щоб гучність хору була трошки менша. Перетягую даний повзунок уліво, а гучність читця має бути трошки більша. Перетягую повзунок гучності для нього управо. Тепер прослухаємо.
І смеркає.
Зрозуміло, це вже набагато краще. Вивчимо ще один інструмент, він називається зміна обвідної. За допомогою цього інструмента можна змінювати гучність аудіодоріжки протягом її звучання. Як це зробити? Вмикаю цей інструмент. Бачимо, як виглядає тепер курсор. За допомогою цього курсору, за допомогою цих двох стрілочок, я можу викласти маркери, за допомогою яких я буду змінювати гучність аудіодоріжки на певних проміжках. Орієнтуюся на початок аудіодоріжки читця і так само на завершення його аудіодоріжки. Тепер, використовуючи ці маркери, можу змінювати гучність аудіодоріжок на певних проміжках. Отаким чином. Давайте повернемося до інструменту вибору і прослухаємо, що в нас, як у нас зараз виглядає наш файл.
І смеркає, і світає, день Божий минає, торгують.
Думаю, що ця ситуація вже нас задовільняє. Читця добре чути, хор не заважає слухати слова артиста, тому залишилося тільки вивести в окремий файл наші дві змікшовані доріжки. Отже, файл, експорт, вибираємо формат MP3.
Експортуємо його на робочий стіл. Назвемо, наприклад, 1 і збережемо. На цьому етапі можна у файл ввести дані, ім'я виконавця, назва доріжки і так далі, інші дані. Давайте ми це поки що опустимо, виведемо тоді наш змікшований файл. Бачу на робочому столі цей файл. Прослухаємо його.
І смеркає, і
Дякую за увагу.